Мешканці сумської п'ятиповерхівки по вулиці СКД намагаються з'ясувати, хто має обслуговувати труби гарячого водопостачання у їхньому підвалі. Останні 5 років магістральні мережі, які проходять через будинок, не мають власника. В ОСББ СКД-23 кажуть, що не брали їх на баланс. В Суми Теплоенерго говорять, що це не їхня територія.
Анатолій Васюра живе в будинку 23 по вулиці СКД на першому поверсі. Розповідає, коли прориває трубу у підвалі, він це відчуває у власній квартирі.
Через пол, от лежить, доски лежать, же ж, через пол проходить пар. Потіють вікна, сирость іде з підвала, сирость. Воно ж вода ж не уходить безслідно, воно ж сирость. І появився в некоторих містах грибок. Приходиться там то ялозить то хлоркою, то ще якоюсь гадостю.
Євгенія Лагута живе на четвертому поверсі. У підвалі має комору для зберігання овочів.
Когда в 17-м году был порыв, то выбросила, там у меня ямка была в подвале, выбросила и картошку, и морковку, и буряк, все было, оно паром зашло.
Коли був порив, то довелося викинути і картоплю, і моркву, і буряк, бо воно все парою пошкодилося, і на зиму я залишилася без нічого. Роками зберігалися там овочі, а ось все залило, все просякло парою.
Вот, и уже на зиму все.
У підвал не можна було зайти майже місяць, тому що вода стояла.
И у подвал нельзя было почти месяц зайти, потому что вода уже стояла.
Голова ОСББ будинку Марина Літвінова каже, аварії відбуваються на транзитних мережах, які нікому не належать. Це труби водопостачання і опалення, які проходять через підвали будинків по вулиці СКД. У підвалі кожен будинок підключається до мережі, а труби йдуть далі, у сусідні будинки. Хто має їх ремонтувати, мешканці будинку номер 23 намагаються з'ясувати останні 5 років, відтоді як створили ОСББ.
Мы никакого отношения не имеем до магистральных труб. Когда принимали дом, мы от ЖЭКа, мы тоже не давали согласия на эти трубы.
Ми ніякого відношення не маємо до магістральних труб. Коли ми приймали будинок від ЖЕКу, ми теж не давали згоди на ці труби.
Они идут транзитом на 21, на 19 дом.
Вони йдуть транзитом на 19 і 21 будинки.
Их обслуживание будет очень дорого нам стоить.
Їх обслуговування коштуватиме нам дуже дорого, нам хоча б вистачало наших коштів на ремонт своїх труб.
Нам хотя бы теми деньгами, которые мы собираем в доме, сделать.
Я згодна взяти ці труби на себе тільки або від лічильника загальнобудинкового, або від запірної арматури.
Я согласна взять эти трубы на себя только либо от счетчика загальнобудинкового, либо от запірной арматуры.
Ось ці труби йдуть безпосередньо на будинок. ОСББ обслуговує їх за власний рахунок. А це транзитні труби, їх обслуговують тільки під час аварій.
Вон дальше находится та труба, по которую мы просим заменить. Вот это все, которая белая, это сгнила труба. И там идет течь, про которую мы хотим избавиться и изменить эту ситуацию, потому что дальше она идет на 21, на 19 дом. Если она рванет, останемся и мы, и они без горячей воды.
Марина Літвінова каже, що пропонувала купити труби за рахунок ОСББ, аби Сумитеплоенерго їх замінило, але на підприємстві відмовилися. Дізнатися, хто має обслуговувати магістральні мережі, намагалися і мешканці сусідніх будинків 19-го та 21-го.
Теплоэнерго, они мне сказали, что все трубы, которые находятся в подвальном помещении, находятся на баланс ЖКО.
У Теплоенерго мені сказали, що всі труби, які знаходяться у підвальному приміщенні, знаходяться на балансі ЖЕКу.
Голова правління Асоціації ОСББ «Сумщина» Роман Гученко каже, що такі будинки на СКД не єдині у місті.
Знаходиться в дуже жахливому стані. І співвласники не зобов'язані її утримувати за власні кошти. Ця мережа відноситься до загальної системи теплопостачання, яка була передана Сумитеплоенерго в оренду дуже-дуже давно. Але на сьогоднішній день, як нам відомо, є така інформація, що Сумитеплоенерго просто відмовляється брати ці мережі собі на баланс.
Речниця «Суми Теплоенерго» пояснила, вони обслуговують теплові мережі тільки до зовнішньої стіни будинку.
Відповідно до закону України про житлово-комунальні послуги, мережі від зовнішньої стіни вказаного будинку є внутрішньобудинковою системою теплопостачання спільною сумісною власністю власників приміщень та наразі перебувають на обслуговуванні ОСББ СКД-23. Мережі, які проходять по підвальному приміщенню вказаного будинку, до переліку об'єктів ЦМК не включені. Витрати на їх обслуговування у тарифі ТОВ «Сумитеплоенерго» не передбачені.
Департамент інфраструктури міськради звертався за правовим роз'ясненням ситуації до Міністерства розвитку громад та територій.
Згідно з роз'ясненням Міністерства розвитку, ми отримали роз'яснення, що в будинках, в яких теплові мережі проходять в підвальних приміщеннях, саме магістральні і розподільчі мережі, вони належать до теплопостачальної компанії. Департаментом інфраструктури було направлено листа до Департаменту ресурсних платежів для того, щоб зарахувати до комунальної власності ці мережі і вже потім надати в оренду Сумитеплоенерго. По всім будинкам, які знаходяться на цій лінії, це 19, 21, 23, 25 доми, у них також є ця проблема і звертаються до нас, до департаменту, і тому це питання, ну, якби є спільним.
Як нам сказав директор департаменту ресурсних платежів Юрій Клименко, строки передачі мережі до комунальної власності залежатимуть від того, як швидко це питання розгляне депутатська комісія та сесія міськради.